В прошлій серії я і мій дядько побачилися вперше. І зараз я йду знищувати зомбі. Ви це побачите на 3, 2, 1. Стоп! А куди дядько пропав? Ай! Ладно. Треба зарядити тільки пістолет. Так, зараз сделаємо. Пістолет заряд. Ха-ха. Зомбі, ви де? Ха-ха. А? Хто тут? Та ну хто це? Цей зомбі що, кудись пропав? Добре. Стоп. Що воно? Як воно так повісилось? Ні, не буду стріляти. Та ну де цей зомбі? Я його не бачу. Це що, зомбі невидимка? Та ні. Вроде не зомбі невидимка. Пулю взяв, зарядив і пістолет перезарядив. Хо-хо-хо. Ну, я готов. Де цей зомбі? Зомбі, ти де? Ха-ха-ха. Кіт? А дійсно зомбі кіт. Фух, друзі, я вже все перевірив. Тут цього зомбаря вже немає, він кудись втік. Привіт, Тузік, давно не бачились. Стоп, це хто такий? Ух ти ж йо, зомбі! Це! Треба нову пулю. Скоріше, скоріше. Це зомбі вже старий, як я понял. А! Фінальний вистріл. Ти пока, зомбі. Куда він испарился? Стоп. Оружие посильней. Так. І... Стоп, а де він? Ви не пройшли достатньо рівень. Пройдіть до 10 рівня і получите нове улучшення оружия. Стоп, так це що, вся ігра? Коротше, друзі, це, напевно, і справді ігра. Я вже шукаю зомбі, щоб повисити свій рівень. Ну, але я їх не можу знайти. Стоп. Це що, зомбі? Стій, зомбі, а иначе пристрелю.
Цей зомбі що, вміє зав'язувати хустинки? Ой-ой. Він що, сліпий? Выстрел! Пулю. Тікаєм! Тікаєм! Ну же, перезаряджайся ж ти. Ой-ой. У нього моя пулька. Ай! Что это, блин, было только что? Куди цей зомбі пішов? Стоп. Якщо він побіг до свого боса. Ай, ладно, позбираю поки пульки. Добре. Пульки я знайшов. Назад всовую. Ну, за мої то старання можна і лайк поставити. Фу. І всім привіт, друзі! Ми знову бачимося. Я ж обіцяв, що сьогодні буде фільм вийде. Ну так я ж і вони вийшли. Як ви побачили, тут появилася моя сім'я. Ну, не вся моя сім'я. Вася там просто. Мій брат просто сидить там спокійно, лежить, дивиться мультфільми. А я вот знімаю для вас відосики, друзі. Надіюсь, що у вас всіх буде найкращий настрій. Оце моя бабуся, яка знімалась як в виді зомбі. Та ну, бабуся, я вже не знімаю, шутку.
А я вже вдома склала.
Я знімаю, ну, але то просто я показую, хто знімався в моїх відео. От моя бабуся, яка була в виді зомбі.
Бабуся.
Мій дядько десь там гуляє, в ігри грає в себе на комп'ютері. А я. Ну, і говорю зразу. Перша серія, яка була від оператора, оператор, то моя бабуся. Вот. Оця й моя бабуся, яка зараз йде. Ну, серії будуть скоро ще виходити. Завтра нова серія вийде. Тоді чекайте. Завтра так же само вийде дві серії, як і сьогодні. Не знаю, скільки цей серіал буде йти. Може, 6 серій, може, 10.
Пес? Чи що? Ай, не суть. Коротше. Надіюсь, що вам це відео сподобалось. Якщо вам це відео настільки сподобалось, що аж так, то можете підписатись за мої старання. І, кстати, ви не виконали моє завдання. Я ж говорив, що до 10 підписників мені було до весни. А, ну, до кінця весни. Але ви все одно не зробили. Чому? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вони в мене появляться, я зможу якось їх підключити. Надіюсь, що у вас всіх гарний настрій. Бажаю всім гарного, мирного дня. Всім пока!